Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Brawl Stars. І поки у нас е, діє ось цей ангельський івент, я би хотів е, дуже сильно, так сказати, повикористовувати оці всякі штуки. Плюс е, тут можна вибити ще м, Бастера, вісім біта і е, цього, так сказати, шарфа Едгара. Дуже хочеться, но не випадає він мені і все. Тому е, було прийнято рішення все-таки купити оці всі приколи і получить його. Я буду дуже розстроєний, якщо комусь він випав на халяву, а мені довелося на цю всю двіжуху задонатити. Це реально так і буде. А ще я буду дуже обіжений, коли я буду купувати оці ангельські штуки, і він мені випаде під час покупки їхньої, а не потім уже в кінці. Ну, хоча це буде прикольніше, що він випаде мені раніше, і я не буду додоначувати. <laughs> Ну, звісно, да, такий скінчик, йо-майо. Це тобі не хухри-мухри. Давай щас подивимося, що мені тут не випадає. В основному тут падають блінги. Ну і коїни також. Плюс новий спрей, давай заберемо, чом би і ні. Так хорошо. А, ще ж гіперзаряд мені дадуть, легендарний стардропчик. А, в кінці ще чотири тисячі коїнів, дві тисячі паверпойнтів. Ну це таке відчуття, наче не дуже. Ну, а, що нам надо, по суті? Нам надо по факту, то, скоріш за все, саме отака двіжуха. Кстати, тут дуже багато гіперзарядних всяких штук. І гіперзаряд на кота добавили, прикинь. Прикол. Прикол. Ну, ладненько, ладненько, давай паверпойнти заберемо. Тут у нас є по скидки сто вісімдесят гемів, але я не впевнений, чи вони мені сильно треба. Мені більш треба оця двіжуха. Так, народ, дев'ятсот дев'яносто один гем. <laughs> З ума зійти. Фух. Так, Едгар, просто не підведи, зроби так, щоб все було добре. Я сподіваюсь, мені вистачить. Я вроді рахував, мені повинно було вистачити. Зараз у нас буде такий жорсткий open case, так сказати, open star дропчик. І я хочу отримати Едгара. Ну, взагалі, по-хорошому отримати раніше, щоб не дооткривати оцю всю движуху, а геми оставити колись на потом. Ну, вже буде як буде. Поки що мені падають коїни. Зараз подивимося, що буде далі. двісті коїнів, ну, в основному коїни, да? X P Double, який мені по факту то не надо, бо я Battle Pass почти пройшов. Мені по факту вони тупо і не потрібні. Ну, давай позаглядаємо, що там буде далі. О, ну це не скінчик. Це не скін, да, це плеєр іконка. А оце, а оце скінчик, це скінчик, народ. І сто гемів! Обалдеть, мені випало! Халява! Блін, значить, треба було менше донатити. <laughs> Так, а тут що в нас? Ну, це не скін. Да, це спрей. Поїхали далі. Це теж не скін. Це теж спрей. Поїхали далі. Це теж не. Це може бути скін. Це може бути скін. А ну. Да, це скін на вісім біт. На вісім біт. Одягаємо його. Хороший скінчик. двадцять ангельських стардропів закінчилися. Поїхали далі. Наступні двадцять. Давай. Що в нас тут? Плеєр іконка. Коли вони вже кінчаться, ці плеєр іконки, я не знаю. Просто блінги сотня. Що далі мене чекає? п'ятдесят паверпойнтів. Давай ще. Ікс пі Double двісті одинадцять. Що ще мене чекає? Плеєр іконка.
Ще X P Double. Далі. Ще сто коїнів. <laughs> Це просто капець. Ще сто коїнів. А ну, ще сто коїнів. А ну. Нічого. сто блінгів. Пішли далі. Тут не скінчик, на жаль. <laughs> двісті блінгів. Тут вообще якась ерунда буде, да? двісті шістдесят X P Double. Тут у нас буде коїни, мабуть. Ні, блінги двісті. А тут у нас що? О, ще двісті блінгів. Ще якась ерунда. сто коїнів. А ну, ще сто блінгів. Потім що ще? Ще сто коїнів. <laughs> Блін, я хочу, я хочу просто вже получити якийсь прикол. Но получаю плеєр-іконку. Це не плеєр-іконка, це емодзі. А ну, давай далі. сто блінгів ще. І все. А мені скін дали. Скін Бастера дали. А, я поняв, що мені його дали. Кстати, треба було його одягнути, щось я провтикав. Мені його дали, потому що, потому що. Потому що я ось о, отаку штуку прокачав. Все, в мене він тепер є. І по факту мені не хватає, в мене немає тільки якраз таки шарфа. У мене є всі скіни. Можна мені шарфа отримати? Ранчечку, щоб не купляти все. Це скільки я вообще от, відкрив оцих штук, я не знаю. Мені випав гіперзаряд на гріфа, що в принципі то непогано. І легендарний стардропчик. А ну, п'ятсот кредитів. Ну, не сказать би, що супер класно, бо бравлерів мені вже не дають. Ну, хорошо. Ще сорок, сорок це вісімдесят, двадцять, двадцять. Це вже сто двадцять ангельських стардропів я сьогодні відкрию. Кстати, мені хватає, слава Богу. <laughs> Тому погнали сорок ангельських стардропів. Щас я не знаю, скільки я часу буду їх відкривати, но я реально хочу їх пооткривати все-таки. Поїхали. Ще сто блінгів. А ну. Ще п'ятдесят паверпойнтів. Поїхали далі. двісті п'ятдесят блінгів. Тут що в нас? сто коїнів. О, щось хороше. Можливо. п'ятсот блінгів. Обалдеть, у мене цих блінгів зараз буде тона. Я стільки скінів зможу купити. п'ятдесят паверпойнтів ще. Щось толкове. А ну. двісті блінгів. Окей. Тут сто коїнів. Ні, X P Double. Щас X P Double буде. А ні, паверпойнти п'ятдесят штук. От щас буде двісті коїнів. Ні, двісті блінгів. <laughs> Обалдеть, ще сто блінгів. Поїхали далі. X P Double. У мене щас цих X P Double вже так багато. сто коїнів. Давай ще. Ще X P Double. Щось толкове, дай геми, пацан. Кстати, прикинь, це ж аби мені геми не дало, мені б не хватило. То, що я задонатив. Та обалдеть. X P Double. Поїхали ще. Ще сто коїнів. Поїхали ще. п'ятдесят паверпойнтів. А ну, сто блінгів. сто блінгів. Давай мені шарфа скін. сто блінгів. Блін.
А, спрейчик. Давай ще. Ну тут не скін шарфа точно. Да, тут ще один спрей. Окей. Це просто капут. Ще сто коїнів. А ну, давай дальше. Ще спрей. Отут щось хороше. Отут скін на шарфа. Давай. Давай, скін на шарфа, я дальше не купляв їх. п'ятсот кредитів. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А я думав, скін на шарфа. Обалдеть. Мабуть, скін на шарфа звідси тупо не падає. Хоча повинен. Мабуть, падає, просто в нього самий маленький відсоток. Да, плеєр іконка ще одна. Ну зато прикинь, уже багато плеєр іконок мені не буде падати. Зато гаджет випав. Гаджет чисто мені дало. <laughs> А ну давай далі. п'ятдесят паверпоінтів. Очків сили в мене вже багатенько. Так само, як і коїнів, но мені їх далі сує і дає, і сто блінгів. Кстати, блінгів теж багато. Я би подивився, скільки в мене їх. У мене їх, напевно, купа. І сорок закінчились. Да, мені хватає. А аби мене сотки не було, яка мені випала, мені б не хватало. Обалдеть, я би плакав. вісімнадцять тисяч... вісімнадцять вісімсот п'ятдесят блінгів. Скільки в мене їх? Це взагалі прикол. Давай далі сорок. А, reward chance? Go. А, це на сайті. То все треба дивитись на сайті. То мені не надо. Погнали, пацики. Ще один. Купа стардропів, так сказати. Тотем, окей. Супер заряджається на п'ятдесят відсотків швидше. Хорошо. Коїни. Давай далі. Блінги. Поїхали. Гіперзаряд на біо. Обалдеть, чуєш? Ну, непогано, непогано. Давай ще. п'ятсот блінгів. п'ятдесят паверпоінтів. Ой-ой-ой. сто коїнів. Ні, сипе вообще хорошо. Отут щось буде толкове. Скін на шарфа, будь ласка. Але нащо він мені вже? На Енджело скін випав. А у мене не було його? Походу, ні. Я думав, він у мене є. Ну окей. На шарфа мені скін уже не треба, бо мені і так дадуть його. Я вже все. Надо було раніше <laughs> думати о тому, сьом. Мені вже його точно не дадуть. Так, ще якийсь спрей. Ще якась двіжуха. Що там далі? п'ятдесят паверпоінтів. сто коїнів. Ану, ану, тут щось толковеньке може бути. двісті паверпойнтів. У мене їх вже почти тринадцять тисяч. <laughs> Ще сто коїнів. Що там далі мене жде? Ще сто коїнів. Ще мене чекає. Ще сто блінгів. Ой, капець, ще сто коїнів. двісті ікс пі дабл. У мене цих ікс пі дабл, я вже не знаю, пару тисяч. Отут щось буде жирне. Отут щось буде жирне. Оце точно жирне. Такого ще жирного не було. Скін на кольта. Ангельський, демонський скін на кольта, кстати, дуже гарний. Я беру. Поїхали далі.
Ще двісті блінгів. Ще сто коїнів. Ще сто коїнів. Ще сто блінгів. А ну, далі ще мене що жде? Плеєр іконка. Не сильно надо мені, чи то спрей. Ось ще щось кабанське буде. Давай. Давай. п'ятсот кредитів. Обалдеть. Прикинь, аби у мене ще були не всі бравлери, я би тут кредитів цих намах... назбирався б вообще тонну. Ще двісті блінгів. Я не знаю, аби якось підрахувати все, що мені насипало, но <laughs> насипало мені, скоріш за все, купу всього. Давай далі. Я хочу сьогодні ще на цьому шарфу крутому пограти. І він мені точно випаде, я в цьому впевнений. Він мені точно випаде. Ну, як? Він мені не випаде з цієї штуки. Ну, його мені дадуть. Гаджет випав на Оллі. І це останній стардроп? Ні, не останній. Погнали далі. Блін, ну ці стардропи — це така рулетка, я просто не знаю, скільки я їх вже не відкривався. п'ятсот блінгів. Капець, а заряджалось так сильно, що ж, може, щось толкове могло би бути. Лучше б дали тисячу коїнів, чим тих п'ятсот блінгів, ну окей. Що в нас ще? двісті блінгів. Давай далі, ще сто блінгів. І все. Фух, чотири тисячі коїнів, дві тисячі паверпойнтів. Забираємо. І скін на Едгара. Сюди його. Просто одягаю. Не пам'ятаю, який у мене був скін. А, у мене був доктор Едгар. Кстати, теж за геми класний скін, но уже все. Уже все. Обалдеть, це сама дорога вообще покупка, яку я коли-небудь купляв. М-м, всі бравлери ангельські. Ти поняв? Всі. І ось о тобі цей шарф. Обалдеть не встать, на ньому тисяча кубасів, де б я його затестив. Погнали в ранкет. Поїхали. Просто бо щас би на ньому ще кубки злити, то взагалі було б, ну, обідно. А так, <laughs> хе-хе, хоч кубки не злию. Так, Едгар, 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 ось о ти. Я просто тебе пріфаєром беру. І щас я на тобі роздам стілька прям крепко. Я, я, я щас просто винесу. Я винесу просто. Так, проти нас Пайпер, Лілі і Гром. Що, ботів кинуло чи що? Але, але я і на бронзі, по ідеї, граю. Так, пацки. Все. Я пішов виносити. Кого з'їсти? Опа. <laughs> Так, у Пейпер є ульта. Ну тут мене, звісно, і з'їдять, напевно. Да, з'їли все-таки. Ну нічого страшного, нічого страшного. А скінчик то який, га? А скінчик то який з крилами, пацанчик гасає. Так, всіх поз'їдав. Ну тут уже, звісно, не зможу. Не зможу вбити ще й Лілі. Ну у мене, скоріш за все, вже гіперка є. Да? Да, у мене є гіперка. Ну все, пацки. Поїхали виносити всіх. Отако робити, я не знаю.
Так, бомби, бомби. Отако от ходимо і добиваємо сейфа. Все, easy перемога. Ну, я, понятне діло, star player, ти скінчик мій бачив, алло. Ти подиви на цього скіна на Едгара. А я ще й не на бро... Я ще й не на бронзі був, я був на сріблі. Обалдеть не встать. Ще ангельські стардропи, у мене на них скоро тригер буде. Я вже, я вже не знаю. <laughs> Я вже втомився їх відкривати. У мене скільки цього X P Double, де його взагалі подивитись, чорт його знає. Ну, в мене його тут дуже багато. Дуже просто багато. У мене останні вообще кусочки левела треба, а тут ще днів, я вообще в шоці. тринадцять днів, ще купа. Ой-ой-ой, як же круто. сто двадцять, е, сто сорок стардропів ми відкрили. З ума зійти. На цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал. З вами був Санчелос. І поставте, будь ласка, лайк. І всім пока-пока.